Рейдерський захват чи стягнення боргу в селі Новоградівка Бобринецького району. Невідомі заїхали на територію приватного складу і почали вантажити звідти зерно. Про це повідомили представники агропідприємства, які орендують приміщення складу. Як з'ясувалося, таким чином проводилося виконавче впровадження. Юристи агрофірми з діями держслужбовців не згодні. Обидві сторони вислухав наш Сергій Михайлін.
За підтримки осіб у балаклавах невідомі люди вантажать зерно у ваговози. Представитися, хто вони, відмовляються. За їх роботою спостерігають двоє в цивільному. Перший представляється державним виконавцем.
Перебуває на виконанні зведене виконавче провадження відносно Темченка Вадима Миколаївича та Темченка Олени Сергіївни. По ньому заборгованість 22 мільйона гривень, по ній 2 мільйона 600 тисяч гривень заборгованості. Є заява стягувача, якою повідомлено, що у складах це склади належать Темченку Андрію Вадимовичу, як би їхньому сину, але тут перебуває майно боржника. Відносно статті 55 закону про виконавче провадження ми маємо право звернути стягнення на майно боржника, яке належить, яке знаходиться в інших осіб.
Інший чоловік представився представником стягувача і показав судові рішення. Каже, фермери кілька років тому взяли у позику більш ніж 20 мільйонів гривень. Втім, у зазначений час гроші не повернули. Суд ухвалив постанову про арешт майна боржників. Втім, ті всіляко його приховують.
Три трактора, потом газон, ЗИЛ. Они говорят, что они в відрядженні, где-то там работают, это машину Матиз, это... Ну, короче, они это все прячут, потому что было, встречались несколько раз с ними, они обязались, писали свои расписки, что мы обязуемся такому-то это, приезжаем, их вообще нету, они то в відрядженні, то болеют, не доставляя справок своих это. И все. А потом вот это поступило решение по этому семечке, и мы его сейчас берем под охрану, вывозим на элеватор и сдаем на хранение, чтобы его не вывезли, не продали, ничего.
Втім, як виявилось, син боржників здав склад в оренду одному з агропідприємств. Представники цієї компанії кажуть, зерно їх.
Будь ласка, вам надавалося спочатку договір оренди, що це приміщення орендується.
Що це? Та при чому тут договір оренди? Ми говоримо за зерно. Приміщення не описували.
Що це приміщення орендується.
Приміщення не описане.
І зерно знаходиться.
Приміщення належить Темченко Андрію Вадимовичу. Ну в цьому приміщенні знаходиться майно боржника Темченко Олени Сергіївни.
Скажіть, будь ласка, звідки у вас така інформація, якщо воно належить і передано в оренду?
Стягувач повідомив. Є заява стягувача. Заява стягувача, да.
А заява стягувача, чекайте, приміщення передано в оренду і майно належить там оренду.
Та при чому тут?
Де таруються машини, скільки вивозиться, хто важить, на чому важить?
Передали на зберігання представнику стягувача усього.
Зрозуміло, де таруються?
Воно фіксується, кладається накладна.
Де таруються?
Те, що зерно належить агропідприємству, на словах підтвердив син боржників.
Незаконне вилучення насіння соняшнику з моєї особистої території, яка належить лише мені і більш нікому. Соняшник належить частково мені, а частково ну, фірмі-партнеру, ну, чужій юридичній особі.
На питання, чому до виконавчих дій залучені особи в балаклавах, представник стягувача відповів, то його знайомі. Окремо винайняв і приватну охоронну фірму. Незгодні з діями виконавців орендарі складу викликали міліцію.
В цьому складі зберігалося 500 тонн соняшника, 300 тонн кукурудзи, І 350 тонн зерна пшениці. В заяві в міліцію просили розглянути правомірність даних дій працівниками, в тому числі і які знаходяться в камуфляжній формі.
Хто вважає, що майно належить не боржнику, а іншій особі, має звернутися до суду і вилучити майно з акту опису. Питань немає.
Юристи компанії орендаря складу кажуть, добиватимуться правди у суді. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.